Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ краси та моди разом із серіалом "Бріджертони". Отож, перш ніж ми розпочнемо аналізувати героїнь, давайте розглянемо те, як виглядав макіяж в епоху регентства. Тож, на початку дев'ятнадцятого століття була мода на прозорість, для натуральність, до речі, як зараз. От, на дуже гарну білу шкіру, рівну тону і легкий рум'янець. Також дівчата часто використовували блиск для губ, тодішній, тобто таке сяйво легке. От мені цей насправді, насправді вайб дуже сильно імпонує, і в реальному житті я також використовую дуже легкий е, там тон, макіяж в цілому. Давайте ми будемо з вами розмовляти і почнемо фарбуватись. Так, я б хотіла перевтілитись трошки в ту епоху, як би зараз ми виглядали у Бріджертонах, як би оце личко було <laughs> в екрані. Тож, давайте розберемо, як створюється такий класний образ. За допомогою консилера я перекрию просто деякі мої висипання легкі, щоб не перегрузити шкіру. І на першому сезоні у нас Пенелопа дуже така ніжна, невинна, майже без макіяжу, з ось цими кучеряшечками такими прям закрученими, як у дітей. Знаєте, от вони природньо крутяться, такі дуже-дуже інфантильні, скажімо так. І в третьому сезоні їй повністю міняють образ, вона прям розцвітає, забирають оці маленькі кучеряшки і роблять гарну, красиву хвилю. От, їй це дуже личить. Мені вона прям дуже імпонує і прям розквітає, стає більш сексуальною, жіночною. От наскільки образ міняється тільки за рахунок зачіски і більш інтенсивного макіяжу. Я нанесла м- тільки консилер, вже вирівнявши тон. Хочу додати трошки сяйва. І в новому сезоні була теж дуже класна леді нова, яку відмітили за її дуже красиве, ніжне сяйво. Тому напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте, про кого я, якщо ви бачите цей серіал. А я залишу маленьку інтригу. Наношу отак от пальчиками. Я тут, отут так блищу, от, але це через ось це світло. Я ще трошки потім припудрю, думаю. Трошки зафіксуємо цей макіяж. Я б хотіла ще з вами поговорити про іншого персонажа, про леді Дембері. І зверніть увагу те, як вони роблять їй макіяж. Вони роблять акцент їй активно на брови. Ну, тобто, я не роз-, я не знаю, чи є людинка, яка не замітила ці брови і виразні очі.
Це характеризується тим, що от вона дуже така сильна, вольова. От спробуйте нафарбувати собі активніші брови, і якщо ви хочете додати якусь таку рису більш грубості в свій образ, фігачте брови. Мої брови від природи і так більш акцентні. Я не хочу додати грубості. Там не було моди на широкі брови такі. Мені дуже подобається, як міняється сестричка Дафні, забула, як її звати, подружка Пенелопи. От, і вона там міняється дуже сильно за рахунок ось цих брів, оцього вигину, стає такою жіночною. І я вважаю, що саме макіяж зробив її більш похожою до Дафні. Я зараз десь знайду вам фотографію і покажу. Так, поки достатньо. Тепер робимо легкий контуринг. Я пропоную використовувати нам рум'яна і беру свій пензличок від Sephora. Рум'яна у мене будуть... А, у мене є від Paese, такі більш рожеві, дівчачі, але я хочу використати ось таку помаду від Clinique. Вона в дуже прикольному відтінку, такому більш ягідному, і я думаю, що він дасть більше свіжості. Не знаю, як ви, я обожнюю використовувати нові продукти не по призначенню. Набираю отак от втоптуючими рухами і легенько наношу. Ну вау, ну подивіться на цей колір. М? Мені прям дуже подобається. Відразу мінус десять років. Є і таке приємне сяйво, і одразу ж рум'янець, і це не виглядає важко. І одразу ж воно коректує нам обличчя. Чи ідея відзняти ролик прийшла до мене максимально спонтанно. Ми недавно з дівчатами, з моїми подругами обговорювали цей серіал, і я так задумалась, наскільки в них класний маркетинг, наскільки вони класно себе припіднесли, що про них говорять всюди, ну насправді. І дуже сильно кайфую від того, що нарешті є щось цікаве в кінематографії, тому що я дуже люблю дивитись серіали, наприклад, якісь, або фільми на фон. От. З цим серіалом в мене не вийшло дивитись його на фон. Так, трошки цієї ж помади я нанесу собі на губи, так, щоб це не було дуже замітно, щоб просто освіжити сам відтінок, сам колір губ. Я візьму пухнастий пензлик і трошки розтушовую ось цей колір, щоб виглядало, наче у мене він Від природи такий яскравий, і там нічого нема. Мені дуже подобається, я дивилась фото, як розкрилась Пенелопа і як виріс її макіяж, тобто він став, вона стала більш жіночною, більш сексуальною, більш такою кішечкою. Е, і їй це дуже личить. Ще, якщо чесно, не думала, що акторці настільки личить блонд. Е, так як там немає стрілочок у нас, е, ми візьмемо коричневий олівчик і пройдемось трошки по верхній слизовій. І скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви повторити макіяж когось із героїнь цього серіалу? І якщо так, то кого? Так. Візьмемо туш, можна взяти коричневу, але так як я дуже темна і коричнева туш на мені майже... Ну, вона дивиться, але хочеться чорної, хочеться цих класних, густих сексуальних вій. Я скористаюсь ще керлером і закручу свої вії трошки вгору. Так як ми не будемо використовувати тут нічого, ніяких пучкових вій. Ляпс! Ну красота! Ну подивіться. Як вам, до речі, мою обстановочку тут? Трошки мені за різкі тіні, але я думаю, що з часом я якось пристосуюсь, бо це нова локація, і ми зробимо з вами класний відос. Так, я беру туш від Top Face. Так. Е, і ще хотіла вам додати декілька порад, якщо ви хочете відтворити макіяж е, когось із героїнь із серіалу Бріджертони, створення образу Дафні або ж е, Пенелопи в першому-другому сезоні, використовуйте легкі рум'яна і легкі текстури, мінімум тону і також дуже-дуже природні відтінки на губах. Завжди звертайте увагу, яка ви людина і що ви хочете транслювати у світ. Пишіть у коментарях, який образ вам сподобався найбільше у Бріджертонах і кого б із них хотіли повторити. Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі. Також не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночок. І дякую вам за увагу. До зустрічі. Па-па!